дев'ятнадцятого жовтня церква вшановує апостола від дванадцяти Фому. «Не повірю, допоки не побачу його ран і не вкладу в них пальців своїх». Ці слова почули апостоли після того, як сповістили одному зі співбратів дивовижну новину про те, що їхній божественний вчитель воскрес. Так з'явився в історії вираз «Фома невіруючий». Натомість усе подальше життя одного з дванадцятьох найближчих учнів Ісусових Фоми, а передусім його палка проповідь Воскресіння Христового і смерть за неї, засвідчили його щиру та глибоку віру. Він був рибалкою з галілейського міста Пансади. Почувши слова Господа Ісуса Христа, він залишив усе та пішов за ним, ставши одним з найвідданіших його послідовників. Коли Спаситель, розповівши про смерть Лазаря, закликав учнів піти до Єрусалима, вони, пам'ятаючи про ненависть юдейських старійшин, злякались. І лише Фома з цілковитим усвідомленням смертельної небезпеки рішуче промовив: «Підемо й ми помремо разом із ним», проявивши цим повну відданість Господу. Коли Христа взяли під варту та віддали на розп'яття, всі надії Фоми було зруйновано, і він розгубився. Можливо, тому й не повірив спочатку розповіді інших учнів про Воскресіння Христове. А на восьмий день після цього Господь сам з'явився Фомі та показав свої рани. «Вклади руку твою в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». «Господь мій та Бог мій!» – вигукнув апостол, після чого з проповіддю про це обійшов велику кількість країн, сповіщаючи про воскресіння язичським народам. Палестина, Месопотамія, Парфія, Ефіопія і навіть далека Індія. Ось лише короткий перелік країн, в яких посіяв Слово Боже апостол Фома. Індійське місто Меліпур стало останньою земною точкою апостольського служіння Фоми. За навернення до Христа сина та дружини місцевого правителя його було ув'язнено, піддано жорстоким тортурам та пронизано п'ятьма списами. Але вже після страти сталося диво. Правитель щиро покаявся та прийняв святе хрещення. Про ті далекі події і донині свідчать нащадки стародавньої індійської церкви, називаючи себе християнами апостола Фоми. «Ти побачив і увірував, промовляє Христос апостолові Фомі, блаженні ті, що не бачили і увірували». Напевно, ці слова адресовані і нам. Тож пройти життєвою дорогою від Фоми невіруючого до Фоми переконаного, сповненого щирої віри у воскреслого Христа, ось головне завдання, впоратись із яким можливо, лише відкривши очі власного серця ключем любові до Бога і до ближнього.